Харківщині ягуар напав на співробітницю приватного звіринця. Та прийшла прибирати вольєр і не зачинила дверцят. У жінки травма голови, вона у шоковому стані. Микола Піддубний докладніше.
двадцятишестирічна жінка зайшла прибрати в зимовому вольєрі хижаків, але дверцята, що відділяють його від іншого вольєру, де були звірі, зачинити забула. Ягуар на кличку Мавр напав на жінку.
Вона перебувала у клітці, ягуар зубами її взяв за голову в області потилиці, таким чином спричинивши їй такі тілесні ушкодження. Обов'язково буде з'ясована законність придбання та утримання вказаних тварин.
Мавр нещодавно видужав після тривалої хвороби, кажуть працівники звіринця. Агресивності не проявляв. У приватному зоопарку, що на території однієї з баз відпочинку, хижаків тримають понад десять років. Часом це звірі, з якими жорстоко поводилися попередні власники.
Ни с одним животным у нас никогда агрессивных никаких ситуаций не возникало. В основном потому, что все животные, которые здесь пребывают, они находятся после ужасающих э, условий содержания. Поэтому здесь э, они воспринимают персонал как тех, кто им помогает.
Жінку врятував колега, почув крики і відлякав звіра, після чого викликав швидку.
У женщины м, было на голове волосистой части четыре раневых э, дефекта э, линейных. Вот, э, ну, противовоспалительную терапию, естественно, мы тоже проводили, потому что не исключено заражение э, бактериальной флорой.
Рани виявилися глибокими. В адміністрації турбази пораненій пообіцяли допомогти матеріально. Зараз постраждала у відділенні нейрохірургії обласної лікарні. Її життю вже нічого не загрожує. Однак спілкуватися з журналістами не в змозі. Лікарі кажуть, жінка досі в стані сильного стресу. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.